В рамках суспільної програми «Українська нація від бар'єрності до взаємодопомоги» із нагоди святкування Дня міста в Херсоні пройшла акція «Регата рівних можливостей». Її учасниками стали люди з обмеженими можливостями та представники громадських організацій інвалідів.
Мы как раз именно хотим показать все-таки пример, что люди с инвалидностью такие же самые граждане, такие же самые члены нашей местной громады, которым также интересно принимать участие в активной жизни города.
Заплив на плотах-катамаранах учасники регати обрали не випадково. Відпочинок біля води є дуже популярним не лише серед херсонців, а й гостей нашого міста. Проте міські набережні і досі не облаштовані елементарними поручнями. Таким чином, процес посадки та висадки на водні транспорти є проблемним навіть для абсолютно здорової людини.
Мы говорим о том, что давайте действительно перестанем смотреть себе под ноги. Давайте говорить о том, что ямы нужно убирать не только на дорогах, где передвигаются автомобили, но также давайте делать комфортными наши тротуары. Давайте будем делать комфортными тротуары для женщин, которые передвигаются, ну, которые с помощью каблуков, недостаточно неудобно. Мы говорим о том, что люди с детскими колясками, также, когда очень часто можно видеть, что либо яма, либо бордюр, и эта коляска прямо из стороны в сторону прыгает, достаточно дискомфортно, достаточно неудобно. Мы говорим о том, что люди после инфаркта, после инсульта, женщины после родов, они имеют ограждение на поднятие тяжести. И мы говорим о том, что если город, вся громада поймет, что хорошие, комфортные, безопасные пешеходные зоны будут сделаны, то преимущество получат все.
Подолавши усі бар'єри, а в даному випадку це були звичайні сходи, учасники акції розпочали готуватися до старту. Хвилювання відчувалося у кожного, не приховував своїх емоцій і Дмитро Черних.
Наша задача была, скажем так, разрушить некий стереотип о том, что люди с ограниченными возможностями глубоко несчастные люди. Все равно люди, которые сидят у себя дома, они требуют вот этих вот, наверное, каких-то новых эмоций. А эмоций вокруг нас очень много. Надо только дать людям дотянуться до этого всего.
Більш впевнено почував себе Олег Кухарський, оскільки для нього активний відпочинок є смислом життя, а пересування на плотах навіть по гірським річкам вже давно стало хобі.
И мы уже в прошлом году сплавлялись на катамаранах по порогам в Мигии, это под Первомайском. То есть опыт уже есть. Вся моя жизнь, в принципе, связана с спортом, и поэтому это для меня как бы <laughs> смысл жизни. Я постоянно участвую в таких и подобных мероприятиях, и уже лет 20 занимаюсь спортом уже в коляске, и легкой атлетикой, и тяжелой атлетикой, и стрельбой из лука, и настольным теннисом.
Теперь еще и рафтингом.
Від набережної проспекту Ушакова по Дніпру до третього затону, де знаходиться база інваспорту, і знову повернення на набережну. Саме таку дистанцію подолали учасники регати. В найближчих планах громадських організацій інвалідів зустріч з мерією. Вони мають чимало пропозицій щодо формування безбар'єрного середовища в місті Херсоні і готові втілювати їх у життя. Ірина Мізінцева, Олександр Ларіонов, телеканал «Херсон Плюс».